Вітаю! Це програма «Томенко online», і сьогодні ми, як не дивно, переговоримо про свободу слова. Справа в тому, що ніхто не відміняє базові ключові цінності, які характеризували українську демократію і Україну, яка прагне до Європейського Союзу навіть під час воєнного стану. І для мене, як для людини, яка в свій час, будучи на посаді голови комітету Верховної Ради з питань свободи слова, вела пряму трансляцію Верховної Ради, для мене парадокс те, що відбувається сьогодні в нинішньому парламенті. Я прекрасно розумію, даю собі звіт про те, що ми в стані війни, але, наприклад, я не розумію, чому ми не можемо зайти на сайт Верховної Ради і прочитати інформацію про депутата, що він зробив, які закони він вніс. Тобто таку інформацію виділили. Ми сьогодні не можемо прочитати з вами напередодні проект закону, який виноситься, який розглядається, бо це що, державна таємниця? Закони в сфері економіки, соціальної політики, гуманітарної і так далі, для громадянина України, який фінансує Верховну Раду, і вона нам не дешево приходиться. Але остаточний удар, який керівництво Верховної Ради, або точніше сказати, 241 депутата, це депутати від президентської партії «Слуги народу» та з двох депутатських груп, які вийшли з ОПЗЖ і створили дві депутатські групи для того, щоб не втратити депутатські мандати. Цей союз партії Зеленської, партії Медведчука привів до голосування, за яким тотально заборонено будь-яке транслювання і запис діяльності Верховної Ради. Я свідомий того, я б, наприклад, аби був сьогодні в парламенті і займався в комітеті свободи слова, я би не давав в режимі прямого ефіру, не транслював би Верховну Раду, але записував би її в режимі прямого ефіру. Що це означає? Що ми записуємо, що відбувається в Верховній Раді, потім або в Ютубі, або на цьому ж каналі виставляємо, наприклад, в нічний час або в інший час. Тому що форс-мажори можливі. Не треба, щоб путінська Росія, агенти всі знали, коли саме засідає Верховна Рада, значить, і що вона там обговорює в даний конкретний момент. Але як вона прийме рішення, ми повинні проаналізувати і сказати, чому таке рішення пропонувала влада, чому опозиція діяла в такий спосіб, чому, скажімо, критикувалися ті чи інші речі. Ми ж повинні розуміти, хто несе відповідальність за ті чи за інші рішення. Тому тотальна відмова від запису і трансляції діяльності Верховної Ради, ну, друзі, це не про європейські цінності, і це навіть не про здоровий глузд в умовах війни, тому що Верховна Рада 90% часу вона не говорить про війну, і вона не повинна говорити про війну, вона повинна говорити про життя людей під час війни. Тобто, як правильно розподілити бюджет, як запустити національну економіку, як визначити оптимальні податки, як врятувати освіту, культуру і так далі. Те, що всіх цікавить, і ми повинні знати, як люди, яких ми оплачуємо. На хвилиночку, ми мільярди платимо на утримання Верховної Ради. Депутати отримують дві зарплати, одну зарплату і одне так зване депутатське утримання. Вони мають 30 помічників. І з тих 30 помічників вони 5 помічників можуть оплачувати як державних службовців. Ну, друзі, ну це фантастична машинерія, яку ми фінансуємо і нічого не можемо показати і дізнатися, що вони роблять. Більше за те, з часів ковіду, ви знаєте, журналістів взагалі не допускають до Верховної Ради. Це що, бункер Путіна український, що не можна зайти журналістам і подивитися, обмежте до 30 осіб, наприклад. На сьогодні каналів, які займаються інформаційною політикою, на пальцях рук. І парламентські кореспонденти цих каналів, ну, мають право послухати і подивитися, що відбувається в Верховній Раді, запитати в авторів законопроєктів, чому, наприклад, закон про хитросплетіння стосовно обрання керівників НАБУ спочатку появляється, лобіюється депутатам «Слуги народу», а потім зникає. Хто за це несе відповідальність? Чому депутати і діти депутатів стають фантастичними волонтерами і виїжджають за кордон, натомість, коли всі решта не можуть виїжджати за кордон? Значить, чи забрали в них дипломатичні паспорти, і як це казав президент і Міністерство закордонних справ, що буде з бюджетом на наступний рік? Що нам чекати, очікувати? Чи нарешті обіцянка про радикальну оптимізацію скорочення видатків на утримання влади підтримується чи ні? Ви ж розумієте, що вже ми в бюджетному процесі, відповідно до бюджетного кодексу, а бюджетний процес – це весь український народ повинен знати цю всю історію. Я вже мовчу про спробу, ну, взагалі повернутися в кучмівсько-брежнівський період, бо коли я почув, що четвертий канал, який купив вже вбитий зрадник «Слуги народу» Ковальов, хочуть зробити ще одним державним каналом. Та скільки ж нам вже треба державних каналів, друзі? У нас і так ми клацаємо один той самий канал на 90% частот. Давайте ще четвертий державний канал. Що таке державний канал? Це з державного бюджету фінансування. Ну скільки ж треба ще державних каналів, щоб провести інформаційну політику? Не може європейська країна мати взагалі за визначенням державні канали. Є канали суспільного мовлення, тільки три канали суспільного мовлення зробити, щоб вони для суспільства мовили, а не для когось іншого, витрачаючи 2 мільярди гривень. Це інша тема. І є парламентський канал «Рада», який теж повинен бути не державним, а парламентським. Тому, друзі, історія з свободою слова навіть в умовах воєнного стану, ну, це серйозна розмова, і я абсолютно переконаний, що спроба монополізувати право на інформацію владою може погано закінчитися, тому що ми ж відчуваємо, як іде фільтрування інформації, коли якісь є застереження стосовно місцевої центральної влади. От, наприклад, зараз повністю заборонена інформація про те, а чим закінчилося розслідування корупції, або, я сказав, мародерства з гуманітарною допомогою з керівниками Запорізької області і міста Запоріжжя. Інформація закрита. Як тільки відкривається якась справа проти когось із чиновників, відбувається тотальне закриття інформації. Жодний канал це не бере, жодне якесь провідне агентство це не бере і так далі. Так не можна, друзі. За мародерство під час війни треба відповідати. Суспільство повинно розуміти, чи воно розслідується, і повинно знати, чи покарали винних. Отож, сподіваємося, що ключову цінність, яку ми мали, і чим ми відрізнялися від пострадянського простору, передовсім від тоталітарного російського режиму, це цінності демократії, цінності свободи слова. Без довіри влади і суспільства і без відкритості ми війну не виграємо. Відкритість, довіра і свобода слова, як не парадоксально, це те, що нас об'єднує, а не те, що заважає перемагати Путіна.